О.
Дивись, Ромчик, як багато тут всього. Да? Це мені?
А
Конверт.
що?
Від Санти.
З інструкцією.
Так, з книгою.
А що?
Ого.
Котику, зараз розберемося. Здоровенна книга.
Угу. Це как. О.
Вау, жирафік. І то а вівця, ти бачив на яких ніжках?
Рожева.
Це тут в цьому наборі, чи це просто воно то намальовано?
Я, мабуть, просто.
Що? Що?
Вау.
Що? Що таке? Що, що таке?
Котик, це для ракети твоєї. Це для твоєї ракети. Там намальовано, воно там присоединяється якось.
Мишка.
Ну Що, почнемо будувати?
З'єднується.
Пустимо.
Почнемо будувати.
Привіт, що?
Ну, літачок у тебе так, тепер ще й ракета буде, і літачок, і ракета.
Посідай.
Оце клас.
Ось, ось.
А це що? Це світло?
Мабуть, так. Це буде світитись.
Якась коробочка, якась така окрема, цікава, бо таких ще не бачила в наборах.
Так, да, світло.
Світло на ракеті буде, ти уявляєш, Ромчик.
Так, поки що не.
Клас! Вау! Але не треба, ні-ні, ні-ні, поки не чіпається в останню мить.
Ні-ні-ні, поки що давай. Що, Ромчик, погнали збирати?
Не знаю.
Маха в піжамі навіть не перевдівала маму.
Ось що?
Зараз, почекай, зараз все зберемо.
Вау!
А що?
Щось буде, Ромчик. Зараз побачимо.
А що таке? А що таке? Що таке? Що таке?
Запчастина від ракети.
Угу.
А це що?
Це все детальки до ракети. Перламутрове.
А це що?
Така зірка прям.
А це що? Я
Почекай секунду.
Нічого собі, вау, ракета із гаком.
Так.
Вау! Це все чи ще щось?
Так.
Тут іще якісь детальки залишились.
Це все.
А як світло? Вау! Нічого собі. А оця зірка якась була тут. Вона куди? Якась така перламутрова. Вау, Ромчик, класно. Оце ракета. Тут бачиш, ще крутиться така штучка. Клас! Оце класно. Як цікаво. І що там, щасливий хлопчик. Вау, ти навчився сам включати? Так? Ти молодчинка. Санті, дякуєш? Ромочка. Санті, дякуєш?
Захись.
Ромчику, з Різдвом тебе. Ти у тебе трясся.
Я подумала, що
М, Диви, Ромчик.
Ой, дивися, яка штучка тут, бачиш гарно. Класно. Оце класно для моторики рук.
О! І ракета світиться. Оп. <laughs> Все розібрали.
Знімав. Ну, оце реально штучка класна для моторики рук. Та взагалі конструктори, мені здається, для моторики класно. <laughs> Зайка, не так ними гратися. Тато показав, як ними гратися, котик.
Дирижабль?
<laughs> Інопланетний дирижаб. А що там інопланетяни намальовані чи що?
Так. Ну.
Вау. Лампочка ця замучається.
Нічого страшного.
А вона ще й різними кольорами.
Так. Можна натискати і воно міняється.
Ну, на камеру цього не видно, але <laughs> прикол. Завалилася.
Клас.
Ану, покрути оцю штучку.